Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ну і безсумнівно героїчна робота була зроблена нашими захисниками та захисницями на Куп'янському напрямку, де заблокували росіян в самому Куп'янську, де звільнили низку населених пунктів. І, як я вам і обіцяла, до нас зараз приєднується командир штурмової роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України Євген із позивним «Червоний», який безпосередньо брав і бере участь в цій операції. Пане Євгене, добрий день.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Дуже навзаєм дякую, що до нас приєдналися до збору, який ви попросили, аби ми підтримали цей збір на е, станцію радіоелектронної боротьби. Люди теж приєднуються. У нас на екрані ку ар-код, номер картки. Хто може задонатити, люди добрі, не проходьте повз, це наша підтримка на Куп'янський напрямок. Пане Євгене, ви з своїм підрозділом брали участь у зачистці Кіндрашівки. Розкажіть, будь ласка, що можете про цю операцію?
Так, безпосередньо моя рота і наш батальйон брали участь в цій операції. Операція тривала близько трьох місяців, і це була дуже складна операція, але всі бачать кінець і результат цієї операції, тому що ми можемо подивитися як Deep State, і сьогодні можу вам розповісти деякі моменти. Безпосередньо первоначальна задача була – це населений пункт Мирний, з подальшою задачею – це визволити село Кіндрашівка. Це було дуже складно, оскільки окупанти на той час, коли ми сюди тільки приїхали, вони вже були в тих місцях, де ми навіть не очікували їх зустріти. І тому приходилося проводити пошуково-штурмові дії на всіх ділянках. Це було дуже складно, оскільки в цих саме населених пунктах було дуже багато цивільного населення. А ворог вдавався до такого, що перевдягався в цивільну форму і намагався під видом цивільних ходити по цих населених пунктах та збирати інформацію про наше пересування. І також це було складно тим, що коли ми почали штурмові дії саме в селі Кіндрашівка, а воно дуже немаленьке, воно має лісосмуги, ліси і також багато будівель, то ворог намагався прикриватися саме цивільним населенням. Ми намагалися допомогти під час штурмових дій, ми намагалися допомогти цивільному населенню евакуатися звідти, але, на жаль, деякі люди, вони відмовлялися. І ми розуміємо, чому, тому що там більшість людей, які там залишилися, вони, на жаль, чекали цей руський мир, але ми зробили все, ми визволили, допомогли деяким сім'ям е, покинути це село, тому що там були дуже активні бойові дії, і на сьогоднішній день ворог не полишає спроб е, знищити до останку це село. Це було дуже складно.
Угу.
Але на сьогоднішній день можу зі сто відсотків вам сказати, що ми повністю контролюємо цю ділянку, ми контролюємо всі підходи, ми перерізали ворогу е, логістику через Оскіл саме західніше міста Куп'янська, і на сьогоднішній день ворог не має можливості просуватися надалі на цій ділянці.
Пане Євгене, завдяки чому вдалося провести цю успішну операцію, яку тримали в таємниці? Якісь надходили сигнали про те, що там будуть хороші новини з Куп'янщини, але ми дуже довго не знали, що насправді відбувається, і от такий результат хороший.
Це все і повинно триматися, тому що якщо ми будемо кожного дня доповідати і розказувати, що і як ми робимо, то ворог почне активно перекидувати сюди свої сили і засоби, тому що вони розуміють, що відбувається на цій ділянці фронту. Але скажу вам так, головна мета цієї операції – це була дуже велика взаємодія підрозділів, які безпосередньо брали участь в цій операції, тому що командири батальйонів, командири бригад, які безпосередньо на сьогодні перебувають на цій ділянці фронту, вони зробили дуже велику працю в плані планування, а також взаємодія. Тобто ми розуміли, де ми починаємо пошуково-штурмові дії, де по флангу будуть ті, які бригади, які групи будуть. І завдяки цьому було виконано цю задачу з мінімальними втратами.
Любі люди, хто зараз дивиться цей ефір і слухаєте про те, як вдалося звільняти населені пункти в районі Куп'янська, давайте віддячимо нашим захисникам з дев'яносто другої бригади з штурмової роти четвертого штурмового батальйону. На РЕБ їм задонатимо. У нас на екрані ку ар-код, у нас на екрані номер картки. Будь ласка, долучайтеся, двадцять тисяч гривень уже є, але ми з вами точно можемо більше. Пане Євгене, поки ви з побратимами та посестрами звільняли населені пункти біля Куп'янська, росіяни там ордени отримували за освобождення. В зв'язку з цим, чи бачите ви, щоб вони зараз активніше намагалися перекидати сили, засоби і наступати для того, аби відбити те, що вдалося звільнити нашим?
Так, звісно, ми це все спостерігаємо, тому що декілька днів тому, коли наш президент приїхав до стели міста Куп'янська і зробив відеозвернення, ну ви ж розумієте, що ворог вже розумів, що ми почали тут активні штурмові дії, але він нічого не доповідав, тому що за їхнім підрахунком вони кажуть, що місто Куп'янськ і околиці Куп'янська, вони під їхнім контролем, але на сьогодні всі бачать, що безпосередньо ми контролюємо, саме Збройні Сили України контролюють як місто Куп'янськ, так і околиці е, самого міста. І на сьогоднішній день ворог почав перекидати вже е, дуже багато живої сили, вони почали перекидати сюди багато техніки для того, щоб е, відновити втрачений контроль за цими населеними пунктами. Але ми до цього готові, ми міцно тримаємо вже оборону, і ми будемо робити все для того, щоб вибивати ворога на нашій землі, і він не буде проходити далі, як це було до цього.
Пане Євгене, дякуємо вам величезне за захист, за те, що змогли сьогодні до нас приєднатися і розповісти про цю операцію. Це був Євген із позивним «Червоний», командир штурмової роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України, які на Харківщині, Куп'янський напрямок боронять Україну. Дякую всім, хто долучився до збору.